Вітаю вас, мої дорогенькі, всім привіт! Так хочеться вже сказати доброго ранку, друзі. Але, знаєте, сама ловлю себе на тій думці, що як тільки брякну доброго вечора ми з України або доброго ранку ми з України, так обов'язково прильот. Тому вітаю, друзі! Гарного вам всім дня! Сьогоднішнє моє відео знов, знаєте, ані про що, якби поспілкуватись. Я, знаєте, сьогодні вранці встала, відкрила YouTube, думаю, почитаю, що там в мене за коментарі, подивлюся Facebook. Ну, одним словом, поки є світло, треба скористуватися і оббігати і YouTube, і Facebook, і на месенджер заглянути, ай, почитати новини в телеграм-каналі. І, знаєте, побачила одного коментаря, який мене так насмішив. Ну, знаєте, цей коментар мені зробив день. По-перше, у мене на каналі з'являються нові люди. Це, це досить радісно, знаєте, Україна розширює свій контент, з'являються українськомовні люди, з якими дуже важливо спілкуватися у цю годину. Росіяни залишають канал, це теж, знаєте, тішить, тому що в мене є на каналі росіяни, але то розумні люди, вони розуміють мій гнів, вони підтримують Україну, тому я нічого не маю проти спілкування з такими людьми. Злобні росіяни залишають канал і хай йдуть собі геть. А день зробив мені сьогодні, знаєте, такий чудний коментар. Одного, одного, вірніш за все, ну, був час, коли мій чоловік під моїм е, аккаунтом підписувався в Ютубі на риболовні канали. Ну, звісно, тоді ж іще не було війни, і ми з росіянами нормально спілкувалися, як з добрими сусідами. От серед усіх тих каналів є і російський канал. Зазвичай от він підпишеться, так, і потім під моїм ім'ям пише там якісь коментарі. Ну, звісно, люди думають, що то я дурна баба ловлю рибу і їм пишу. Ну, та хай думають, то й думають. Але вони, можна сказати, ніколи не дивилися моїх відео, а це, мабуть, мабуть, щось сталося, що один із, із рибалок подивився моє відео, послухав, послухав мій гнів, ем, І пише: "Ты что, дура, несешь?" Я так хопа глазками. Думаю, интересно, а хто дура? Ну ладно, дура. Читаю далі. "Ты что несешь? Э, вы, украинцы, зажравшийся народ. Вы, украинцы, не хотите... Не, вы, украинцы, живете на русской земле, пользуетесь всеми благами, еще и клянете россиян". Слушайте, я просто офонарела. Ну, написала йому відповідь українською мовою. На що він мені пише? "Я не понимаю вашего языка". А я говорю, пишу ему дальше: "Ну так включи переводчик и прочитай". Він мені пише: в мене, у мене не тот телефон". А я відповідаю йому: "А, так в тебе немає грошей купити гарного телефону? Ну тоді подивися моє наступне відео, воно буде для тебе". Любі, я наприкінці відео вставлю вам таку, знаєте, ну, смішилочку. Хай отой рибалка подивиться, що значить українські рибалки. Якщо вони не ловлять рибу, їхня сім'я без риби ніколи не залишається, на відміну від них. Вони ж думають лише про себе. А наші хлопці-рибалки, ой, вони такі розумники, вони такі розумники. Українці взагалі розумна нація. Тому, знаєте, <laughs> почитала, посміялася, залишу йому це відео, хай подивиться, що значить українська рибалка. <laughs> І іде геть з мого дому, з мого життя. Кажу чоловікові: "Зайди на мій канал і повикреслюй всі свої підписки на російські риболовні канали, бо мене це вже не, не те, що бентежить, мене це розлючує. Викинь їх всіх". Це я вам, дорогенькі мої, показую, як розквітнув цього разу мій тетраспіс. Speciosa тетраспіс С один. Дуже, знаєте, смішний фаленопсис, який я люблю за те, що жодне його цвітіння не схоже одне попереднє. От бачите, десь геть біленьке, десь одне червоненьке. А минуле, минуле я ставлю вам фото, там таке красиве було квітування.
Цього року він квітне паршивенько, бо він мене хворів. Я вам казала, минулого року була напасть мучністого червеця, трипса, тому минулу зиму я зрізала всі квітконоси, обробляла їх всіх. І, знаєте, ну, не кожен фаленопсис добре сприймає обробки. Ну, тетраспісові вони хворіють потім дуже довго, от і цей, і коріння мало не потеряв усе, і листячка в нього відпадала, але нічого, він вижив, і он навіть, бачите, квітконоси свої продовжує, квітне. У цих фаленопсисів не можна зрізати квітконоси, бо вони ростуть і, і завжди з'являються нові бутончики, він квітне, квітне, квітне і е, випускає нові квітконоси. А ці можуть відсохнути, а можуть навіть через рік знов почати квітнути. Ну, такі вони чудненькі. Е, Ви мене питали, скільки квітнуть тетраспіси, кожна квіточка квітне не більше місяця. Але з'являється новенька і новенька, і отак він квітне, ну, він довго квітне. Саджаю я свої тетраспіси по більшій частині в мох. По-перше, тому що ці рослини люблять добряче пити, вони не люблять, коли їхні корінці пересихають, але вони не люблять і коли їхні корінці знаходяться в болоті. Тому, бачите, він стоїть в мене відеречку. Я отак от відеречко, отак трохи набираю водички і мох отак підтягує. На сонечко, бачите, на сонечко мох росте. Ну, верніш за все, він не на сонечку, він під лампою, але лампа для нього те саме сонечко, і он мох зростає, ой, і корінці там потроху зростають, відходять. Зараз я достану, вам покажу. Он, бачите, і корінці в нього потроху відходять, зростають. Ну, в общем, отака посадочка йому подобається. Єдине, що для себе зробила такий висновок, що ну, от можна тетраспіси саджати і е, в кокосові чіпси, е, чисті кокосові чіпси, і е, в кору, мілку кору, але без додавання камінців. Щоб там не було ані серамісу, ані ем, пларгону або керамзиту. Ну, в моїх умовах це їм не подобається. Або чистий мох, або мох з корою, або кокочіпси, або мілка кора. Ну, корінці завжди повинні залишатися трохи вологими.
Отакі тетраспіси. Ну, що ти зробиш? Люблю я їх. У мене ще є зелененький, він зараз квітне, але я його хочу пересадити, бо після обробок у нього покрився пліснявою мох, тому треба замінити мох йому, щоб ця пліснява не оселилася на корінцях. Ще є тетраспіс кофі, він, він також зараз квітне, я вам нещодавно його показувала. Ну, а цей красунчик, бачите, як розквітнув. Біленька, біленька така квіточка. Мені дуже подобаються тетраспіси. І гібриди з тетраспісами подобаються. Вони такі тендітні, вони такі ніжні. І листячка в них таке, знаєте, фарфорове, таке тоненьке, але воно таке, ну, як фарфорове. Мені дуже подобається. Ну, на цьому в мене все. Дивіться про рибалок, посміхайтеся. Хотіла зробити вам відео огляду своїх квітучих, але, знаєте, якось немає настрою. Завтра піду на роботу, а щоб ви не сумували, викладу вам зранку відео, дороблю його і викладу фотоколаж квітучих квітів. А на цьому в мене все. Миру в кожну оселю, здоров'ячка в кожне тіло. Бережіть себе, мої дорогенькі, бережіть себе, своїх рідних і нашу неньку Україну. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо і буде у нас мирне і щасливе життя. До побачення!
Тако, ми з хлопами завтра їдемо на рибалку зрання. Ну, але я признаюсь чесно, рибалки не буде. Будем пити. Тому я рибу вже купив, навіть почистив і поклав в холодильник. Так що роби з нею, що хочеш. А я буду завтра пізно, в дуже поганому стані, так що ліпше зразу постели на дивані. Все, давай.